Бориспільська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 імені Юрія Головатого є однією з найдавніших, з найстарших шкіл у місті. Розташована вона в центрі, в дуже зручному місці. Наша школа має свій гімн, свою цікаву історію. Сучасна епоха вимагає, це епоха змін, інновацій, епоха глобалізації, тому досить високі вимоги ставить до сучасної особистості. Щоб йти в ногу з часом, учитель постійно має вдосконалюватися, не залишатися на старих позиціях, тому що головна потреба суспільства – це виховати високоморальну, надзвичайно ерудовану особистість. Учням буде цікаво на тому уроці, де використовуються сучасні інноваційні технології. У нашому закладі, наш заклад є опорний із запровадження інтерактивного навчання та виховання школярів. Систематично на своїх уроках у навчально-виховному процесі педагогічні працівники нашого закладу застосовують технології інтерактивного навчання та виховання школярів, особистісно зорієнтованого навчання та виховання, технології розвитку критичного мислення і, звичайно, інформаційно-комунікаційні технології. На сучасному етапі продовжуємо провадження державних стандартів початкової освіти та в цьому році розпочали провадження державних стандартів загальної середньої освіти. Учні п'ятих класів навчаються за новими навчальними програмами. В навчальному процесі часто використовуємо інтернет-ресурси для того, щоб навчання стало цікавим та пізнавальним. Цікаві змістовні уроки проводять всі вчителі нашого закладу. Особливо, щоб зацікавити молодших школярів і сформувати ситуацію успіху, то, звичайно, найбільше використовується інформаційно-комунікаційних технологій саме у початкових класах. Використовуємо різні технічні засоби навчання, інтерактивні дошки, мультимедіа, планшети, які допомагають, всі ці засоби допомагають навчання зробити цікавим і захоплюючим. Творчого учня може виховати тільки професійно компетентний та творчий учитель.
Багато років, і люди, мабуть, навчаться літати.